Першіше.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні на порядку денному у нас сімнадцять питань. Прошу всіх ознайомитись і затвердити порядок денний. Якщо є якісь пропозиції, питання, огляньте.
Так. Прошу голосувати за порядок денний.
Одноголосно, так? Так, перше питання. Про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності Підволочиської селищної ради для передачі в оренду на аукціоні та без проведення аукціону в новій редакції. Марія Ігорівна.
Значить, в приміщенні колишньої адміністрації є кабінет і є організація, яка хоче орендувати це приміщення, кабінет. Є така організація, як Кутур, ТОВ, П В В та ТО «Ветеранський простір», які будуть вести наших ветеранів. І для того, щоб вони орендували це приміщення, потрібно внести в перелік другого типу площу кабінету, де вони будуть орендувати.
Де той кабінет?
На першому поверсі з лівої
Адміністрація.
Адміністрація.
сторони.
Адміністрація.
Та це за гривню в рік, це державне підприємство, установа організація.
І Костючка сидів.
А другий, другий кабінет.
Але все рівно дати, нехай щось, ну, люди
Перший.
Так.
працюють, на що воно має стоїть без дії.
Є, є, там є.
Так.
Хай щось там рухає, щось живе там. Да. Так, прошу голосувати.
За. П'ять. Добре. Так, далі у нас земельні питання. Перше, друге вже по порядку денному. Про реєстрацію земельних ділянок для рибогосподарських потреб водного фонду комунальної власності Підволочиської селищної ради, кадастровий номер в кінці нуль нуль шістдесят чотири, площею тринадцять з половиною гектарів за адресою село Чернилівка Тернопільського району Тернопільської області. Наталія?
Так, у нас є земельна ділянка для рибогосподарських потреб, вона є проінвентаризована, є кадастровий номер, але вона не зареєстрована в комунальну власність. Потрібно зареєструвати в комунальну власність.
Сто процентів то вже давно треба було
А чи то озеро, чи ставок?
Воно нічиє.
робити.
То е, став.
Ну,
Став.
Треба зареєструвати в комунальну власність.
Зареєструйте. Прошу голосувати. За.
одноголосно. Про скасування рішення Підволочиської селищної ради восьмого скликання шістдесят першої сесії від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року номер тридцять один двадцять шість про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що надається в оренду для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій в селищі Підволочиськ по вулиці Лисенка Тернопільського району Тернопільської області.
М, Скасовуємо дане рішення через те, що в нас є розроблена грошова оцінка з двадцять другого року. Коли ми за- зверталися на Держгеокадастр, е, через портал ми замовили грошову оцінку, і нам дали відмову. Тоді ми замовили технічну документацію, е, щоб е, нам порахували грошову оцінку. Грошова оцінка порахувалася, але так як виявилося, що якщо з двадцять другого року вона є в нас нова, значить треба цю помилку, що є на порталі Держгеокадастру, виправити і таке зробити через портал, щоб була порахована грошова. І дане рішення ми мусимо скасувати, бо грошова в нас є розроблена нова.
Ми не можемо користуватися тою технічною документацією.
Угу.
Держгеокадастр зараз працює над тим, щоб виправити цю помилку. І відповідно четверте питання, таке ж саме, ми мусимо скасувати рішення про продаж права оренди на конкурентних засадах, бо там ж тягнуть ту саму грошову оцінку і ту саму технічну документацію.
Технічку. Угу.
Тут два однакові.
Два однакових,
Два однакові.
Ясно.
То прошу голосувати.
можна сказати.
Третє питання.
Третє, четверте.
Земельне, четверте по порядку денному.
Так.
І про скасування рішення від двадцять першого березня двадцять п'ятого року номер тридцять один шістдесят дев'ять про продаж права оренди на конкурентних засадах в земельних торгах земельної ділянки з цільовим, цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ організацій площею тринадцять гектарів, кадастровий номер в кінці шістнадцять вісімдесят чотири за адресою Ли-, вулиця Лисенка, селище Підволочиськ, Тернопільського району, Тернопільської області. Це те саме питання, що говорила Наталя про продаж права оренди.
Так. Все, прошу голосувати.
Одноголосно, так. Е, П'яте питання порядку денного. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення комунальної форми власності, кадастровий номер в кінці нуль чотири дев'яносто три, площею шість сотих, а, шістдесят квадратів, за адресою в селищі Підволочиськ Тернопільського району Тернопільської області.
Ні, то шістдесят квадратів. Ми надавали дозвіл на інвентаризацію даної земельної ділянки, нам тепер потрібно її затвердити.
А що там є? Там трансформатор десь?
Там ще не знаю, чи там стоїть трансформатор.
Та тут документація, до документації.
Тут документація виготовляється.
Ніхто нічого не дає.
Ми зараз зробимо інвентаризацію.
Виготовляється документація. На виготовлення документації.
Там нічого.
Так як пише затвердження, затвердження документації.
Ну, ми затверджуємо просто земельну ділянку під, за таким цільовим призначенням.
А адрес що таке Підволочиськ? Тут такий адрес Підволочиськ, а де?
Так, там нема ще, вулиці немає.
На деревні бабушки чи як? Як?
Ну, немає. Не вписали ще, просто за інвентаризуємо.
Так. А може то поза вулицею десь?
Щось не то.
Та чого ж не то? То наші землі.
Е, за швейним.
Де, ну землі наші, вулиця, адрес має бути чи ні?
А комбінат.
За швейним туди.
Підволочиськ куди?
А, то там, де цей, зараз скажу, коло болткомбінату, ми ж нам давали, ми ж десь теж було на сесії.
Так.
Там ззаді, там, де, там, де були туалети від того будинку, там така свалка, і вони хочуть там почистити, бо так, де трансформатором, там високо лінія.
Так, ми давали дозвіл на інвентаризацію. Так, але там ще нічого не стоїть.
Там нічого не так.
Ми просто інвентаризуємо і зараз затверджуємо дану земельну ділянку.
І воно ще через, через то воно не має адреси.
І там вулиці ще не знаю.
Адреси немає.
То ви там були, то знаєте.
Там, я вам кажу, де болткомбінат, слідуючий будинок, де там, де багато сімей, там на чотири чи що, чи на три, що таке.
Так.
І там ззаді, там такий стоїть дерев'яний гараж, перед гаражом там якби свалка та. От там колись туалети були, то ну зараз вони вже, якби люди поприводили собі дома туалети. То тільки на цей, на документацію даємо.
Там все добре, тільки шкода, що адреси нема, ну а як без адреси? Я проти нічого не маю.
Без кого?
Ну адреси нема, селище Підволочиськ.
Ну, не, при- не знаю.
Ні, ну там ще не може, бо там ще вони тільки будуть робили під адресу. Там нічого, так якби, ну, ну нічого нема, так якби, прохід, свалка.
Там просто пустир.
Ну, пустота так, так. Воно ще ні до кого не приклеєно.
Я, ну, зрозуміло.
А йому дати тоді, вони роблять документацію, щоб дати йому якусь адресу.
А потім буде адреса.
Тоді дати документацію, щоб зробили адресу. Так, прошу голосувати.
За.
Одноголосно. Шосте питання порядку денного. Про надання дозволу на про розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної форми власності під польовими дорогами, розташованими у масиві земель сільськогосподарського призначення, крім доріг, що обмежують масив, з метою передачі в оренду. Вони знаходяться на території Підволочиської територіальної громади меж- за межами населених пунктів Хмелиська, Саменки, Росохувати, Супранівка, Мовчанівка Тернопільського району Тернопільської області.
До нас звернулося з клопотанням товариство агрофірма «Медобори». Вони хочуть взяти в оренду польові дороги, е, ті масиви там, де вони обробляють. Ми їм зараз просто надаємо дозвіл на розроблення технічної документації.
З якою метою? З метою розорати їх і посіяти сільськогосподарські культури чи їздити далі по тих дорогах, використовувати їх як дороги?
Ні, в договорах прописується, що не не можна розорювати.
Беруть з метою в оренду, не знаю, чи вони будуть їх розорювати, чи не будуть.
Або тут треба уточнити, вони будуть порозорюють. Комусь то буде вигідно, а комусь буде невигідно.
Ну, минулого разу, коли ми давали... Е... Ой, не вірю, хто там їх?
Ми даємо, е, ми.
Лани.
Так.
То ми з ними узгоджували, що вони не розорюють.
Так, так.
Там буде записано в договорі.
Ну, є такі, що розорюють, а є такі, що не розорюють.
Що вони
Але в договорі можна буде прописати.
так.
В даному випадку ми то зараз говоримо про розроблення технічної документації тільки, так?
Так.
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 Ну.
А потім, коли будемо давали вже, тоді вже буде прописувати, так.
А далі, коли будемо давати, тоді вже будемо обговорювати ті питання. Хочуть платити гроші, хай платять.
Чи розору, чи дорогу треба, щоб вони нам платили. Якщо ми не дамо, то вони не будуть платили.
Все правильно.
Так, я тобі так.
Це має бути по всьому, по всій громаді.
Так, прошу голосувати.
Так, сьоме питання порядку денного. Про надання дозволу на розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель лісогоспо- лісогосподарського призначення на території Підволочиської громади.
Так, зараз ми будемо розробляти технічну документацію, так як вже до нас дуже багато раз зверталося Державне агентство лісових ресурсів, і нам треба почати робити інвентаризацію самозаліснених земельних ділянок.
Що тут мається на увазі, яких саме ділянок? Всіх, які є на території?
Ні, подає в нас є міжрегіональне управління лісово-мисливського господарства.
Є от...
Воно знаходиться в місті Хмельницькому. Воно до нас зверталося вже неодноразово з поданнями, різними поданнями. Вони собі, я так розумію, моніторять карту і з тими даними, от вони, наприклад, там надсилають нам картографічні матеріали, вони вбачають, що ця земельна ділянка частково або повністю вкрита лісовою рослинністю. І згідно е, статті п'ятдесят сім один Земельного кодексу України, земельні ділянки, які частково або повністю вкриті лісовою е, рослинністю, е, мають бути віднесені до самозаліснених рішенням органу місцевого самоврядування, в нашому випадку, бо вона ніби рахується в комунальній власності.
Ну там вказано, так, чітко там вказано їх землі.
Є земельні ділянки, які не мають кадастрового номеру, є такі, що вони, ну, тобто вони не інвентаризовані, є такі, що в нас ще, наприклад, не прореєстровані в комунальну власність.
Так.
Ми над тим працюємо, ми опрацьовуємо подання, опрацьовуємо ті картографічні матеріали, які нам дають.
Ну, тобто ми робимо зараз інвентаризацію.
Ну так, там дуже багато площ. Там реально одне подання йде на вісімсот з чимось гектарів, щоб ви розуміли.
Так, дуже багато.
Одне подання на сто дев'яносто чотири гектари і ще інші такі дрібні, наприклад, там двадцять шість і сорок, ну і сорок дев'ять було навіть.
Так.
Ну, тобто площі величезні.
Ну, я розумію, я зрозумів. То інвентаризацію по-любому треба проводити.
Це така, то не тільки в нас, це практика по Україні, тому що в нас зараз є судова справа одна по самозалісненому. Я моніторила систему, по цілій Україні відпрацьовується виконання указу президента України від двадцять другого року про е, заліснення.
Мільярд. Мільярд дерев.
Дуже багато, дуже багато реально гектарів. Але то таке, це не, ну, тобто ми будемо виїжджати, будуть, не, буде комісія, напевно, будемо оглядати, тому що це дуже відносно карта, е, с-, ну, скріншот з карти, будемо вивчати ці питання і вже вирішувати по ходу діла.
Ну, безперечно, це не озна- це не означає, що якщо там
Які ділянки ми будемо передавати?
Так.
росте одна сосонка, то віддати їм всю
Але треба
Так, так, так.
землю,
враховувати,
Ми будемо то
розумієте?
ми...
все робити, у нас є комісія, ми б- будемо виїжджати і будемо дивитися, які ділянки ми будемо відносити до самозаліснення.
Так, ми...
Сто відсотків.
Будемо передавати.
Голосуємо.
Але ін-, інвентаризація нам потрібна.
Так. Та все одно потрібно, так. Прошу голосувати.
Одноголосно. Восьме питання про внесення змін в рішення п'ятдесят дев'ятої сесії від двадцять четвертого січня двадцять п'ятого року номер тридцять вісімдесят шість про надання дозволу, е, товариству з обмеженою відповідальністю Підволочиськ КОП на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площ-, площею двадцять, е, квадратів в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Данила Галицького, шістдесят чотири в селищі Підволочиськ Тернопільського району Тернопільської області, а саме щодо уточнення площі на п'ятдесят п'ять квадратів.
Квадрат.
Там зміна, там збільшення.
Так, тут ми робимо зміни, ми не робимо зміни, ми ро- уточнюємо площу через те, що ми надали в рішенні двадцять квадратів, як е, виїхали ліцензіати міряти, і там вийшло е, набагато більше. Зараз ми уточнюємо площу. То на ваш розсуд.
Ура!
Голосувати, не голосувати.
То площу землі чи площу вже там будівлі?
Землі?
Землі, землі.
Землі.
Ми тут збільшуємо площу, уточнюємо площу, е, бо ми ще будемо затверджувати потім.
Землі, землі. Правильно, вони користуються нею, і вони за неї будуть платити оренду.
Так, вони нею користуються.
Так.
Так, так.
Ну, правильно, треба для того, що ліцензіат поміряв.
Поміряв і там вийшло. Ми зараз уточнюємо площу.
Голосуємо.
Ми ще будемо затверджувати ту площу.
Голосуємо.
Кажемо, у нас все добре, ми тако робимо все добре, та люди хочуть робити, але що буде зверху? Бо ми цікаві, коли той верх паде на низ.
Колись впаде.
І що будуть робили низи? І щоб потім часом жалоби не пішли на нас знизу, що, що ми <laughs> то зробили. Ну ми то даємо, хай людина робить хоч внизу, але справа в тому, що у нас верх, там вже все. Він же падає.
Ну, верх це, не- це, це, не, це не цієї
Там, де ми даємо.
Де там добре?
людини.
Ко?
Та давайте йому там.
Базар.
Та він на першому поверсі, а
Базар. Куди?
Можна я репліку ще скажу?
то на другому
Дивіться, ви
Кажи, кажи.
поверсі.
кажете зверху, бо зараз вийдете з сесії, подивитесь твори Стадніцького на углу. Там треба щось зробити, там ринва вже тримає таку брилу. Водостічна труба, там комусь впаде на голову заб'є.
Ні, добре, ну ви тако кажете.
Я вчора випадково подивився.
Ні, ні, ну ви кажете, ви до нас звертаєтесь, то є частний будинок, ну частне саме, то ми ж, ну підказати як?
Ні, ну але ні, ну треба підказати, може, чи ще щось.
То ж ми ж не можемо то
Ну
Та я вже їй
зробити.
там біда.
У нас, так, то ж було.
тій пані написав припис, так? Вона каже, що вона не годна то зробити.
Та пані не зробить нічого.
Там Олег Тадеєвич, в мене вже карнізу впадали три рази, ви
Пані Струкова.
Я пам'ятаю, ну, я кажу.
правду кажете?
Я кажу, я, мені просто так якби вас шкода, то внизу, ви там все робите, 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 а колись буде такий момент, що ми рано станемо, перше, то другий поверх буде на першу.
Давайте ми говоримо, ми говоримо.
І потім де крайня, та якби селищна рада, бо вверху ніхто нічого не робить, ну чиїсь воно там там є, хтось воно якось докупить. Добре, прошу голосувати.
За.
Одноголосно, так. Про реєстрацію земельної ділянки, е, цільове призначення нуль один сімнадцять, земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не передані у власність або користування громадянам та юридичним особам у комунальну власність Підволочиської селищної ради, кадастровий номер в кінці чотирнадцять п'ятдесят чотири, площею двадцять сім гектарів за межами села Качанівка Тернопільського району Тернопільської області.
Ого.
Дана земельна е, ділянка проінвентаризована як землі запасу, і нам її потрібно зареєструвати в комунальну власність.
Ну, я зараз не це, зараз на комісії. Ви можете зайти з другої сторони, е, там, де от є зараз, у нас в кабінеті, з другої сторони.
То ну документація.
Так, просто документація, нам треба
Всі, всі, всі документація.
Ні, ні, не, ну, ви зайшли до мене тут, е,
її просто пере, е, зареєструвати в комунальну власність.
Що ми могли
Бо вон, щоб
приміщення
щось так.
вона була наша, щоб ми могли нею розпоряджатися.
спереді зайшли. То обійдіть приміщення та як соцзахист, соцзахист, соцзапас.
Так, прошу голосувати.
Ну, з другої сторони, з, з подвір'я та як.
Немає.
Обійдіть, просто вийдіть, обійдіть приміщення. Е, це, і там буде побачити двері. Піднімаєтесь на другий поверх, ліве крило, саме кінець.
Василь Йосипович.
Ну, документація знову.
Ну так, да.
Так, добре, що так.
Ну, да, я перепрошую.
Так, е, наступне питання у нас об'єднані. Ознайомтеся, чи нікого немає тут е, родичів, немає конфлікту інтересів. Може, якісь зауваження є.
Богданець.
Я так розумію, що це все приватні присадибні ділянки. Та, Наталя?
Так, так, то все приватні, так.
Все по селу, ну. Так, прошу голосувати за об'єднання. Тепер прошу проголосувати.
Дякую всім за участь в комісії.